Така запекла боротьба за ці Тауруси дає розуміння того, що, очевидно, це не просто ракети, тому що навіть леопарди, коли йшла мова про них, там Абрамси американські, та були проблеми, що дамо, не дамо, але це все якось досить швидко розв'язалося. А от Тауруси так зачепився Шольц, чи хто там зачепився, і такі дискусії йдуть всередині самої Німеччини, військово-політичного керівництва, що ти розумієш, що ці Тауруси на фронті, очевидно, не змінять ситуації кардинально, але зможуть суттєво допомогти Збройним силам України і суттєво поламати певні військові інфраструктурні об'єкти ворога. Розкажіть, будь ласка, в чому сила Таурусів і чи дійсно ми можемо отримати хоча б кілька десятків, якщо вони нам допоможуть, і чи Німеччина їх має достатньо для того, щоб зараз нам їх надати, а не так виявиться потім, що їх є 5 штук, і тому нам їх і не давали.
Я вже не один раз в різних ефірах свою таку альтернативну точку зору висловлював, висловлюю і у вас. Значить, є в мене така теорія, що насправді німці чудово усвідомлюють реальну ефективність цих ракет. І просто вони не надають нам ці ракети, щоб вони не виглядали блідо на тлі скелпів чи Storm Shadow. От. Бо інакше, ну це бодай дає якесь логічне пояснення німецькій впертості. Так? Ми вам не дамо ці ракети бо-бо-бо, а насправді тому, що ми розуміємо, що вони є недостатньо ефективними в сучасних умовах. От, можливо, от, власне, така версія. Чи стануть Тауруси якісно новою зброєю? Ні, не стануть, тому що повітряні сили України вже використовують аналогічні за класом ракети британські і французькі, ті ж самі Storm Shadow і Scalp. Більше того, оскільки Німеччина дуже полюбляє зараз так звані ці рінгтоші, тобто колові обміни, коли там Греції постачають мардери, а Греція нам радянські БМП, там, чи Чехії і Словаччині леопарди, а Чехія і Словаччина постачають нам Т-72, то Велика Британія десь якийсь час тому запропонувала такий самий коловий обмін, тобто Німеччина передає Тауруси Великій Британії, Велика Британія поповнює цим свої арсенали, вивільняючи ракети Storm Shadow для постачання Україні. І навіть ця пропозиція, вона не була ухвалена, ну, сприйнята Німеччиною, хоча, ну, тут уже не йшлося про передачу Таурусів Україні, чи, як це вважає Шольц, про скерування німецьких військових, щоб вони цими ракетами, скажімо так, керували. От, тобто, ну, Або це причина суто політична з боку Шольца, небажання передати ці далекобійні засоби ураження, або, знову ж таки, оця технічна причина, тобто реально недостатня ефективність цих ракет, і німецька сторона боїться, що ця недостатня ефективність буде підтверджена під час, власне, бойових дій реальних.